Ну що, всім привіт! У нас є привід для святкування. І тепер у нас є офіційна дата. 20 червня. Другий день народження GreenJek Channel. У мене в руках уламок того самого шахеда. Шахеда, яким русня намагалася знищити нашу пам'ять. Якими русня намагалася знищити те, що ми вибудовували більше 20 років. Усі архіви, усю нашу студію, тому що ви бачите, зараз завдяки друзям вона продовжує бути схожою на студію і буде працювати і далі. І ось цей декор замість скла і вікон, він існує лише для того, щоб ми продовжували працювати. І ось ця гітара, в якої урвалася струна, має ще 5 струн. Паганіні грав на одній. Ми будемо грати на всіх. І незважаючи ні на що, кожен, хто приходить до студії GreenJek Channel, буде наближати перемогу. І ніхто не зупинить нас. Ми жили, живемо і будемо жити.